Це через таку страшну спеку доводиться йти в плавні і брати проби в темряві. Ну, воно насправді не так темно, як здається на камеру. В принципі, отак. А ось, до речі, яма, ось озеро. А воно так, до речі, і залишилось, це озерце. Бачите, що свідчить про те, що тут було дно водосховища, ось водяний горіх купа. Ось такі верби виросли оце за рік. Бачите, просто тунель вищої людини десь рази в два. Отже, шановні глядачі, вже сонце, мабуть, за обрієм. А ми йдемо на точку, де будемо брати відбір ґрунту для дослідження, для нашого дослідження ґрунтів на Каховське водосховище. От якщо видно, тут така земля охренна, помаранчева якась. Ці квадроциклісти все збили її зовсім в пиляку, абсолютно реаліт, як ото на місяці. Так, ми йдемо. Тут такі очерета, хащі. Так от виглядає дно водосховища колишнього, на якому виросте Великий Луг. Це залишки тут старих плавнів, які були на островах. Зараз це все суходіл. Ми прямуємо на точку, але до неї ще трохи є. Трохи треба пройти очеретами. Точка позначена на мапі. Минулого року тут робили відбір ґрунту для проб. Ну так от виглядає надвечірній Великий Луг. Через таку високу, надвисоку аномальну температуру йдемо ввечері. Ось такі верби виросли це за рік. Ось сакури, верба. Вже, да, метрів чотири вже висота їх. Була минулого року два, зараз вже чотири. Ось дерева. Бачите, які дерева. Якщо видно. Так. Можна почути звуки нічних плавнів.
Це ми вийшли на Балабинську затоку, так звану. На дно і по дну йдемо. Тут поряд ще протока, отут тут поряд іде. Впадала в цю затоку. Ну там місто Zaporizhzhia вже от в той бік. Ну там видніється, можливо видно, якщо вдалині. Ну, на, на, на землі купа цього чиліму, водяного горіху. Бачите, що свідчить про те, що тут було дно водосховища, ось водяний горіх купа. Так, ось ми йдемо, бачите, який тунель виріс з верби і осокору. Це той, що був два метри, це він вже, мабуть, метри чотири. Як показували ще у відео, там біолог ходив, колега по, по цим плавням. А зараз, от бачите, просто тунель вищої людини десь разів два. Осокор і верба. До речі, запах тут обалденний просто. Як таким трав'яним чаєм. Воно там вгорі місяць видніється. Ну, це такий тунель тут. Ну, тут варіантів немає, куди йти тут. Або туди, або, або туди.
Где-то точно.
Точка десь отам, я так розумію.
Ну да, тут все обязательно.
Ну, от зараз поворот, може воно десь вийде туди дорога. Да, тут без дрону.
Там заросло так, що ми там не пройдемо.
Тут без дрону не обійтись, мабуть, щоб знайти точку. Колосально заросло все просто. Це ми зараз вийдемо, мабуть, до річки Куш... Кушугум. Ну я там не піду, там не пройдеш. О, вже видніється протока Кушугум. Зараз ми, я сподіваюся, все-таки вийдемо на ту стежку і дістанемось. От наша бухта якраз там колишня, де ми відбирали пробу. Там між нею кілька озерць повинно бути таких маленьких. Були, принаймні. Висохли, мабуть, вже. О. О, це бачите, вже мушляна. Це дно водосховища. Ось. Воно берег був колись там, де дерева. Там був берег, ось протока Кушугум, ось Балабине, а там от Кушугум вже починається селище. І там от плавня. Великий Луг.
Острови, ці залишки Великого Лугу, а далі було водосховище колись. Оце острови теж залишки справжнього Великого Лугу. А це паростки нового.
Ну тут ми десь брали, так? Да?
Да, десь отам брали. Вон чапля летить, бачиш. Воно протока Кушугум тече. І зараз стоїмо на дні Каховського водосховища. Хрустять мушлі під ногами. Піски тут. Дно було піщане. Тут десь було глибина, десь метр, можливо, був. Місцями тут ями є. А ось, до речі, яма, ось озеро. А воно так, до речі, і залишилось, це озерце. Це озерце так і залишилось. І там латаття якесь росте, я бачу.